Хрусткі, ароматні та неймовірно смачні бурекаси. Випічка з тіста філо або ж з листкового тіста, яка прийшла до нас з Середземномор'я, походить від турецького бюрека та дуже популярна в Ізраїлі. Це ідеальна закуска для будь-якої нагоди. Сьогодні я покажу вам, як приготувати їх з курячим фаршем, тягучою моцарелою та хрусткою кунжутною скоринкою. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Для приготування даної страви нам знадобляться наступні інгредієнти: курячий фарш, тісто філо, цибулина, яйце, масло вершкове, сіль, перець, спеції, моцарела і трішки кунжуту. Дрібно нарізаємо цибулю та обсмажуємо на олії до м'якості. Цибуля починає карамелізуватися, тож додаємо курячий фарш та спеції. Обсмажуємо 7-10 хвилин до готовності. Начинка готова, даємо їй трішки охолонути, тим часом натираємо моцарелу. Друзі, не забудьте поставити вподобайки та написати коментар. Дякую. Начинка охолола, тож додаємо моцарелу та замішуємо. Готово! Наступним кроком формуємо бурекаси. Змащуємо лист тіста філо вершковим маслом та складаємо його вдвоє. Викладаємо 2 столових ложки начинки на один край листа та загортаємо бурекаси. І викладаємо на деко, попередньо застелене пергаментним папером.
Змащуємо бурекаси збитим яйцем. Посипаємо кунжутом та випікаємо у розігрітій духовці при температурі 180 градусів Цельсія 15-20 хвилин, поки вони не стануть золотистими. Минуло 17 хвилин, бурекаси готові. Подивіться, яка краса. Чи це смачно? Це не може бути несмачно. Ніжне м'ясо курки, тягучий сир та хрумка скоринка. Це дуже смачно. Друзі, маю надію, що даний рецепт вам сподобався. Тож ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. З вами був канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Всього доброго. Па-па.